Вітаю, друзі! Цього хлопчика звати Миколка. Пропоную вам привітатися з ним за допомогою пальчикової гри. Моя сім'я. Стисніть пальчики на лівій руці в кулачок. Я буду читати забавлянку, а ви на кожний рядок розгинаєте по одному пальчику на лівій руці. Ну що, готові? Починаємо. Перший пальчик наш дідусь, другий то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся. А мізинчик наш малюк, він сховався тут. Малята, що ви зараз зробили? Звісно, ви грали з пальчиками. Як називається гра? Так, моя сім'я. Миколка хоче вам показати свою сім'ю. Кого ви бачите на малюнку? Хто в цій сім'ї батьки, а хто дитина? Впевнена, ви одразу здогадалися, що мама і тато – це батьки. А Миколка – це їхня дитина. Коли в сім'ї є тато, мама і дитина – це маленька сім'я. А якщо є бабуся, дідусь, то це велика сім'я. Яка сім'я у Миколки? Як одним словом можна сказати про цих людей? А ще про них можна сказати, що це родина. Розкажіть Миколці про свою родину. Сім'я об'єднує найрідніших людей і складається з батьків та дітей. У сім'ї всі люблять одне одного, піклуються та допомагають одне одному. Пропоную вам скласти речення. У моїй сім'ї є тато, мама, я, тому це маленька сім'я. Повторіть, будь ласка. У моїй сім'ї є тато, мама, я, бабуся та дідусь. Тому це велика сім'я. Повторіть. Запрошую вас пограти у гру. Поміркуйте і скажіть, як ми можемо звернутися до членів нашої родини ласкаво. Як звернемося до мами? Матусю, мамуню. Як ласкаво звернемося до тата?
Татусю. Як покличемо лагідно бабусю? Бабуля, бабусенько. Як звернемося лагідно до дідуся? Дідуню, дідусенько. Малята, Миколці дуже цікаво дізнатися, а які ваші члени родини? Розгляньте уважно малюнки підказки та спробуйте підібрати до них слова. Допоможе вам запитання «Мама яка?» Любляча, весела. Бабуся яка? Турботлива, ніжна. Дідусь який? Розумний, старенький. Татусь який? Спортивний, сильний. Запрошую вас трішки відпочити. Перейдіть за ку ар-кодом та виконайте руханку, яка називається «Моя сім'я». Продовжуємо. Друзі, допоможіть Миколці закінчити речення, називаючи члена сім'ї у відповідному відмінку. До зоопарку я піду з татом. До магазину я піду з бабусею. На дитячий майданчик я піду з дідусем. Молодці! Пригадайте, про кого ми сьогодні говорили? Які ваші члени родини? Куди ви з ними ходите? Чекаю на ваші аудіорозповіді. До нових зустрічей!